Вітаю всіх! Хочу зробити таке відео цікаве. Мені пишуть про ниють про роботу. Давайте так. Стан ринку праці в Україні, стан вакансій, роботи в Україні на зараз який? Стан ринку праці в Україні. Чи дійсно є робота в Україні? Давайте подивимось стан ринку праці в Україні. Який він? Робота. Я не вірю, що немає. Сімка мечів. Маніпуляцій, звісно, багато. Ну, розчарування, не без цього. І знову карта помірності, тобто вони є вакансії. Вакансії є, стажування потрібно, вчитись потрібно. Давайте так. Робота, в принципі, є. Можливо, не така, як хотіла, але вона є. Все одно можна стажируватись і нашукати роботу собі. Кінцевий результат. Зміни, звісно, не без цього. Звісно. Змін, дивіться. По-перше, багато приїжджих, переїздів багато, і це впливає. Справедливість. На дні колоди справедливість, тобто, хто шукає, той знайде. Це відразу скажу. Можна знайти роботу при бажанні. Можливо, це вимагатиме якогось переїзду. В нинішній ситуації це нормально, але робота є. Питання де? Хто захоче, той знайде.